Розмір прапору 450 квадратних метрів. Він важить 150 кілограмів. Подивитися на велетенське полотнище прийшли кілька сотень житомирян. Володимир із сім'єю приїхав з військового містечка Озерного. Чоловік каже, що відчуває особливу гордість брати участь у заході.
Патріотизм підвищиться навіть для молоді, підтримка, зрозуміють, що Україна для нас єдина і Україна понад усе.
Розмістили прапор на будинку виробничого підприємства глухих. Саме його працівники не тільки були одними з ініціаторів проведення акцій, а й пошили прапор.
Мы договорились таким образом: если даже не найдем, никто не найдем спонсоров, мы за личные деньги, вплоть до того, что возьмем кредит в банке и повесим этот флаг. Но флаг здесь будет висеть. Но, к счастью, таких патриотов в Житомире оказалось очень много.
Голова облдержадміністрації Сидір Кізін прийшов на Майдан разом із сином.
Найбільший прапор України в Житомирі – це дуже органічно. Житомир сьогодні показує, можливо, найбільший патріотизм в Україні. Я дуже радий цьому.
Представники Національного реєстру рекордів кажуть, що фіксували різноманітні рекорди з прапорами, але такий вперше.
Аналогічні рекорди були в Тернополі, аналогічний рекорд був в Донецьку свого часу, аналогічний рекорд був в Хмельницьку. Але всі ці прапори, які були розміщені на фасаді будівлі, були менші за той, який представлено в Житомирі.